Який сонячний ранок. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і сподіваюся, що з вами все гаразд. дванадцяте лютого на вулиці мороз сьогодні у нас вже менше, не мінус. Зараз ранок і вже мінус п'ять, а вчора ще було мінус десять. Трішки якось так тепліше. І знаєте, сьогодні зранку я вперше замислилася над тим, що сьогодні записувати, яким має бути відео, тому що кожного дня я беру в руки телефон, вмикаю камеру і кажу свої думки, показую реальне життя навколо себе. А сьогодні, а сьогодні мені дуже хочеться показати атмосферне відео. Яким воно буде, я ще не знаю. Подивимось разом. Почала збиратися і дивлюся, що наділа ту кофтинку, вона така тоненька і буде прохолодно, а я хочу зараз більше пройтися по вулиці. І дівчатка знайшла свій светр. Знаєте, коли я його купувала? Я навіть рік пам'ятаю. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. І він такий тепленький, я не люблю щось одягати під горло, ви це знаєте, але тут така горловина, що воно і не торкається, але є. І тканина як велюр, і така приємна на дотик. Думаю, як добре, що я його колись не викинула. І зараз такий колір, начебто, ну, шок-, ну, шоколадний, модний, але ну, це щось в такому відтіночку йде. Тому одягаємося тепленько і йдемо на вулицю. Ого! Я їм зернятка насипала, як тоді той чоловік, і вони тут... О, і ви вже навколо мене, як той чоловік тоді був.
А зараз хочу піти зайти в якийсь магазин, трішки погрітися. О, швиденько, швиденько. Лише був дім посуд. О, яка мімоза нас зустрічає одразу весна. І подивіться, мої улюблені квіти – це лаванда та мімоза. І як вони гарно поєднуються. Справжня весна. Не факт, що я щось буду купувати. О, до речі, коли була в Києві, тема лимону йшла. І у нас вона з'явилася. Бачите, гарнятка, тарілочка. Не факт, що я щось буду купувати. А це, до речі, наш український виробник, дівчата мені писали, це є їх сімейний родинний бізнес. Вони виробляють, так, і коштує, але, хм, як я кажу, не факт те, що я це буду купувати, тому що я би купила, але з іншого боку, а те, що в мене є, куди я подіну? Ні, нікуди, тому, а подивитися щось новеньке, можливо, комусь буде цікаво і хтось не знає, що кому подарувати, там, будь-яке свято, знаєте, як воно буває, то як за ідею подивиться. О, тому отака краса. Обожнюю якісний посуд. Та будь-що якісне я обожнюю. І оце таке погріюся, погріюся собі та піду. Добрий день. Я вас навіть і не питала. Можна? <laughs> А, то, та. На, дякую. Люблю таких людей, коли от приходиш уже і не запитуєш, а можна я там, бо я ж не, там не хочу, знаєте, так, як ото ховатися, щоб ніхто не помітив, потім щось якось пояснювати. Ні, я завжди запитаю, чи можна, чи не можна. А я зайшла, а консультант а, там щось зайнята була, потім дивиться, привіталася. Дівчат. От інколи знижки бувають і хочеться. І я б навіть от з лимоном би я щось собі купила, тому що воно начебто і яскраве, хоча я вам вже казала, що мені до вподоби білий посуд.
Е, тому що це завжди актуально, завжди класика, але під настрій інколи дуже-дуже хочеться собі щось яскраве. Але воно швидко набридає, і потім куди його одівати? В шафу ставити, щоб потім пиляку оту перебирати? Ні, не хочу. І в мене на підвіконні вазочка стоїть, це я тут купувала, у мене трішки інша формочка. Тут теж така, бачите, як гарно. Тому походимо, погріємося. От. Ну, мімоза, це... Ой, я не можу, мімоза. Запитаю потім, скільки коштує мімоза, бо там людина зайнята. М. Така тарілочка двісті дев'ятнадцять гривень. І більша за діаметром триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну ж гарнюні. А, який набір кроликів. Так дивися, яка краса. Ну, так це ж приємно, знаєте, це ж і настрій підіймає. М? М, який. От так. Що я тут ще хотіла? Не знаю, дивлюся. От мені подобаються штучні квіти. Наприклад, дивіться, така чорна ваза йде і такі яскраві квіти. Таке непогане рішення. Ну, як на смак. Каструлі, каструлі. Ні, дівчата, давайте на цей раз від каструль, сковорідок ми будемо відпочивати. Нагріємося та підемо далі. Ні, я б залюбки щось би купила. Але, знаєте, кожен раз... О, в мене ось така ваза на підвіконні. В кухні. А ще є іншої форми такої, бачите? Я би купила, але ж я вам повторююсь, ну і далі що? Куди? Що? Як? От тому... М? Який баран, барашек зі знижкою йде. Ой. О, а воно всередині таке, як бульбашки. Воно там, дівчат, як вам показати? Воно йде як бульбашки там. Цікаве рішення.
Даже з різьби. На кожний день рождения щось там на
О, я знайшла ціну за цей мімоза триста тридцять п'ять гривень. Ось така гілочка, бачите? От. Ось така. Так, подивилася, нагрілася. Вон, бачите, які келихи набір цікаві. О, ціни я вам показую. Так, а ми будемо йти далі в наше атмосферне відео. От якось так. Хоча атмосферне відео – це тоді, коли ти все показуєш, але нічого не коментуєш. Ну хіба ж Таня змовчить? Ой, то ж Таня. Прапорці все більше і більше. Ой. Дай Боже нашим захисникам повернутися додому живими з перемогою. Хтось стоїть біля свого знайомого. Щось вже тривалий час, мабуть, річниця. І там теж хтось прийшов до свого знайомого, протирає фотографію. І шануємо наших героїв. А знаєте, про що я щойно подумала? Це я вам казала про светр, коли я купувала, тому що я пам'ятаю, це було у нас на нашому базарі. Тоді ще базари такі були, хо-хо, не те, що зараз. Вже нема таких базарів, де... Ні, може там є, ну люди якось не так ходять. Раніше вихідний, то Натовп тебе куди поніс, туди і пішов. Ну, багато людей було. Зараз же нема стільки людей на базарі. Ну, принаймні, я туди не ходила, і я знаю, що багато хто закривав свій бізнес такий. Але я не про це. Я просто пам'ятаю цей рік, і ми збиралися їхати на Новий рік, е, зустрічати на якась база відпочинку була, і треба щось було тепленьке, і тоді я його не купила для того, щоб туди надіти, розумієте? От. І тому я це пам'ятаю. А чому потім я не купувала такі речі? А знаєте, а тому що, мабуть, не було такої потреби. Якщо щось потрібно, ти купуєш. Ти про це згадуєш, ти шукаєш, ти купуєш. Якщо тобі це не потрібно, ти просто про це забуваєш. І я знала, що якщо в мене щось тепленьке є, та й добре. Так, отак і живемо. О, привіт! Привіт, мої гарнюні! Які ви гарні! М-м. А я щойно йшла, і там був такий приватний сектор. І так пташки співають. І я думаю, я зараз прийду в парк, і тут буде, будуть пташки співати, так як там воно співало. Ні, не чути, але співали, як наче вже весна. А я щойно бачила, білочка побігла на ялинку, і вона там височенько сидить. Така гарнюня, гарнюня. Ішла для того, щоб послухати, як співають пташки, як наче весна. А побачила білочку. Не завжди буває так, як ми плануємо, але все ж отримуємо інший позитив. Головне спостерігати і помічати. Ой, мої дорогенькі, не знаю, <laughs> яке це атмосферне відео. Я вам казала, як я планувала, як я хотіла робити. Але, знаєте, сама для себе сьогодні зробила такі висновки. От кажуть, вік живи, вік навчайся, і все одно, <laughs> якщо зрозумієш, то молодець. От старі речі, як цей светр.
Бачите, знадобився і став в нагоді, незважаючи на скільки років. Є нові речі, які тебе не, не так і тішать. А є такі позитивні моменти, коли ти намагаєшся знайти те, що шукаєш. Наприклад, я шукала, як співають пташки, я не знайшла, але я побачила білочку, і це теж є позитивний момент. Тому обожнюю спостерігати за життям, ловити позитивні моменти, незважаючи те, що у нас усіх українців зараз в нашому серці, але це робить нас, ми залишаємося людьми. Ой, дівчата, це ще я не знаю. А там розберемося. Ви, головне, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео. До побачення.